Всім привіт! Сьогодні, під час війни з Росією, багато українців намагаються відшукати витоки російсько-української війни та зрозуміти, коли врешті насправді починається російська агресія. І часто наші співвітчизники знаходять витоки протистояння аж у давній Русі. Тут часто згадують, наприклад, князя Андрія Боголюбського, який викрав Вишгородську ікону Божої Матері та завоював Київ. Проте, на мою думку, це помилкове бачення. У домонгольській Русі ми не знаходимо суттєвої різниці між діяльністю українських князів та князів, що правили територією майбутньої Московії. Під останньою мається на увазі Ростово, а згодом Владимиро-Суздальське князівство. Для того, щоб довести це твердження, я наведу деякі факти. По-перше, всі князі у рівній мірі ведуть боротьбу за Київ як найбагатше та центральне місто серед володінь династії Рюриковичів. І для цього вони інколи кооперуються між собою, і регіональне походження тут не має особливого значення. Так, наприклад, в коаліції князя Андрія Боголюбського, яка в зазначеному поході тисяча сто шістдесят дев'ятого року завоювала і розорила Київ, брало участь одинадцять князів. Лише двоє із них мали свої стольні гради, тобто центральні міста своїх земель, поза межами сучасної України. Звичайно, що значну частину війська захоплення складали вихідці із Владимиро-Суздальщини, тобто предки сучасних росіян. Їх, очевидно, послав сам князь Андрій, який безпосередньо участь у поході не брав, та привели двоє братів Боголюбського, які на момент походу не мали власних княжінь. Проте не буде помилкою, ймовірно, стверджувати, що у значній мірі військо, яке взяло Київ у тисяча сто шістдесят дев'ятому році, складалося з предків сучасних українців, оскільки семеро князів все-таки основу своїх володінь мали на межах сучасної України. Брутальне ставлення за нашими сучасними мірками до Києва демонстрували не лише російські в лапках, а й українські князі. Так, наприклад, князь Рюрик третій Ростиславович, це представник Смоленської династії Мономаховичів, і, до речі, він учасник походу тисяча сто шістдесят дев'ятого року, і на той момент він був князем в Овручі, це нинішня Житомирська область. Після майже десяти років княжіння в Києві, і перед тим він ще двічі займав престол в, в, в майбутній українській столиці.
В ході боротьби за Київ з князем Романом Мстиславовичем у тисяча двісті третьому році, послуговуючись підтримкою інших е, українських князів, а саме вихідців із е, Чернігівщини та Смоленщини, і в союзі з половцями, у тисяча двісті третьому році завоював і розорив Київ, знову пограбувавши його. Український історик та відомий медієвіст Вадим Арістов узагалі ставить питання, чи було в князів те, що ми сьогодні називаємо патріотизмом. І мені видається, що ні. Вдогінку зазначимо, що одним із головних союзників наймогутнішого та найвідомішого галицького князя Ярослава Осмомисла був у внутрішньоруських справах, так, Андрій Боголюбський. І це зрозуміло чому. Віддаленість Галицького і Владимиро-Суздальських князівств природньо робила їх союзниками проти ближчих сусідів. Другий факт. Часто згадують про крадіжку Андрієм Боголюбським ікони Божої Матері із міста Вишгород. Проте не слід забувати, що цим грабіжництвом у лапках займалися й інші князі. Так, наприклад, Давид Ростиславич, теж із Смоленської гілки Мономаховичів, князь Смоленський, у тисяча сто дев'яносто першому році у свій стольний град переніс із Вишгорода того ж мощі Бориса і Гліба, головних руських святих. Навіть Данило Романович, він же Галицький, для розбудови своєї столиці, міста Холм, позабирав із Києва ікони та дзвони, переважно із Федорівського монастиря. Отже, перенесення Вишгородської ікони князем Боголюбським – це не початок крадіжки росіянами української історії, причому крадіжки фізичної, а свідчення занепаду Києва як міста сюзерена та релігійного центру Русі, і, відповідно, його багатство та символи релігійні, по першу чергу, були перенесені у довколишні князівства. Третій факт. Владимиро-Суздальська земля не відрізнялася особливою агресивністю чи авторитаризмом з-поміж решти князівств. Як і на інших територіях до Монгольської Русі, у тому числі українських, верховна влада князя була підважена боярством та інститутом віч. Щодо першого, то родова аристократія фактично й обрала на княжіння вже неодноразово згадуваного Боголюбського, і тим самим вона, до речі, порушила договір із його батьком Юрієм Довгоруким. Бояри ж і вбили Боголюбського, коли той почав демонструвати надмірну самовладність.
Конфлікт із боярством і бажання князів збільшити можливості реалізації своєї влади абсолютно характерний для українських земель. Достатньо згадати хоча б могутнє галицьке боярство, яке постійно заважало своїм князям у, ді... у їхній діяльності, чи, наприклад, князя Романа Мстиславовича, якого Галицько-Волинський літопис називає самодержцем всієї Русі. Щодо інституту віч, то, як писав радянський дослідник Владимиро-Суздальської землі Юрій Лімонов, величезну роль в політичному житті Владимиро-Суздальської Русі грало віче. Від його відношення до публічної влади залежав вибір князів та їхня політика. Маємо всі підстави вважати, що реальна державна влада базувалася не тільки на діяльності князя і його особистої дружини, а й на політики віч найбільших міст Північно-Східної Русі – Володимира, Ростова, Суздаля, як і в Новгороді, Києві та інших містах Русі, віча складалися із особисто вільних людей, місцевих феодалів, бояр, дворян, мужів, а також купців, представників місцевого кліру та ремісників. Віча відносилися достатньо ревно до своїх прав, і вічова самостійність, цей ідеал вільного городянина дванадцятого-тринадцятого століття, оцінювалася у високій степені позитивно, добро, місцевим літописцем. Кінець цитати. Ми знаємо також, яку велику роль грало віче і в Україні під час вибору князя або намагання міщан змінити його політику. Наприклад, відомими є повстання киян, яке було здійснено після віча в тисяча шістдесят восьмому році проти князя Ізяслава Ярославича, або коли Київське віче в тисяча сто тринадцятому році запросило на княжіння Володимира Мономаха. Отже, зважаючи на вище сказане, я стверджую, що не можна говорити про початок конфлікту між росіянами та українцями у домонгольській Русі. Витоки російської агресії слід шукати, власне, у монгольські часи, коли відбулося піднесення Москви, та в післямонгольську добу, коли Москва завойовує Північно-Східну Русь. Тоді, як це добре описує в одній із своїх книг знаний український історик Сергій Плохій, Московія починає вигадувати собі імперську ідеологію, яку ми сьогодні називаємо «руський мір». І в цьому моменті, тобто не раніше другої половини п'ятнадцятого століття, слід шукати витоки російсько-українського конфлікту. Всім па-па!
Взагалі-то питання того, чи є Андрій Боголюбський українським чи російським національним героєм, це є насправді не дуже однозначне питання. Бо зараз всі українці вважають, що от Андрій Боголюбський, князь, це от російський князь, він зараза взяв Київ, роз... викрив ікону Божої Матері, взагалі він поганий, там, перший там, завойовник і так далі. Але, по правді кажучи, це не було так однозначно. В дев'ятнадцятому столітті, коли зароджувались національні історіографії, коли вперше з'являлися модерні, тобто сучасні національні наративи, інколи Боголюбського українські історики включали як українського князя. Наприклад, ось, до речі, книга Сергія Плохія «Загублене царство. Історія руського міра», вона не супер велика, але дуже цікава, всім рекомендую. Ось є Микола Костомаров, Історія України в її життєвих, Олександр Барвінський у Львові в ен те ша перевидав. Оце є репринт тисяча дев'ятсот дев'яностого року, очевидно. Так от. А всі, значить, Костомаров написав, Костомаров — це відомий український історик, вчитель Михайла Грушевського, він написав книгу в сімдесятих роках. Тобто перше видання в сімдесятих, друге видання в вісімдесятих роках. Барвінський, щось там вступ. Ну, то кому треба прочитати, що от Барвінський описує, що е, він, значить, мовляв, е, руська історія. От перший Костомаров в сімдесятих, вісімдесятих, е, він переклав теж в сімдесятих, вирішив, що в творах Костомарова цінність мистецької. Тим же нове видання не буде зайвим, а широкі верстви суспільства та й наша молодіж читатимуть її з великим хісном. А тепер так, що на думку Костомарова, не, хто на думку Костомарова і Олександра Барвінського входить в канон українських національних героїв, які молодіж має читати? З хистом. І так, до цих героїв відноситься Володимир Великий, прекрасно, Ярослав Мудрий, прекрасно, Теодосій Печерський, Володимир Мономах, Андрій та-та-та-тан, та-та-та-тан. Ой, так, Боголюбський, тобто у них не було проблем з походом на Київ. Мирослав Вдатний, Данило Галицький, Костянтин Острозький, Петро Могила, Богдан Хмельницький, наслідники Хмельницького. І далі йдуть а, єпископи, тобто всі, от, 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 от дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, це єпископи Київської митрополії, які сприяли входженню цієї митрополії до складу Московського патріархату. Я не критикую зараз їх, я просто кажу, ну, як воно було. І одні з, по суті, творців Російської імперії, оці, ці єпископи. Ну і останній це Іван Мазепа.
Тобто, на мою думку, не варто так однозначно брати і ділити всіх руських князів на наших і не наших. Треба бути більш об'єктивним в цьому і не зменшувати якби розмір нашої української історії, відкидаючи якихось князів, віддаючи їх однозначно росіянам. Звичайно, це питання дискусійне, наскільки треба Боголюбського хвалити, а чи не треба, і чи приймати в наш канон сьогодні, не знаю, чи не треба, але це питання до дискусії.